Намалювати синичку за п'ятнадцять хвилин запросто. Давайте спробуємо зробити це разом. От беремо кілька олівців – блакитний, синій, жовтий, сірий, чорний та сіро-зелений. Якщо у вас немає останнього, замість нього можете взяти чорний або коричневий. Спочатку я намічаю приблизно, де буде розташована на моєму папері синичка. Я беру для цього блакитний олівець і колом малюю, де в мене буде тулуб синички пузіко її і де голова. Якщо я роблю якісь помилки, нічого страшного, потім, додаючи деталей і більш посилюючи контраст на синичці, всі мої похибки будуть невидні. Після того, як мене задовольнить розташування моєї пташки приблизне, я починаю формувати більш детальну форму моєї пташки. Головним орієнтиром для мене стало пузіко, його розмір, його розташування, і відносно нього я вже розташовую і всі інші елементи, а також позначаю блакитним олівцем, де в мене будуть розташовані і кольорові п'ятна нашої синички, де будуть крила, де буде синій колір, навіть жовтий колір, я трошки легенько контур позначаю блакитним олівцем. Поки що я не беру інші олівці. Я позначаю, де в мене буде навіть білий колір, де жовтий. І позначу лапки, але лапки я буду позначати просто лініями, неначе я промальовую спочатку тільки кісточки. Також позначу, де в мене приблизно дзьобик і де в мене приблизно око. Поступово більш деталізую контур і деталі моєї пташки, але не приступаючи ще до кольору. Оскільки пташка, навіть якщо придивитися на фотографію, білий колір у нас виглядає більш блакитним, то те, що я промальовую блакитним олівцем, все додасть нам живописності. Легенько додаю контури всіх кольорів, які в мене будуть на картинці. Приблизно малюю лапки. Я не стараюсь повторити їх так само, як на референції, я їх малюю приблизно. І зараз блакитним кольором я роблю тільки напрям лапки і там, де будуть когтики. Товщину я вже промалюю в кольорі. Я беру Я беру чорний олівець і вже починаю промальовувати лапки, додаючи товщину і деталі на, саму, на самі наші пальчики нашої пташки. Оскільки це скетч і в мене є ціль зробити його швидко, то самі лапки я спрощую, дивлячись на референс, і промальовую приблизно. В кінці роботи можна затриматися і всі деталі більш уточнити і зробити більш реалістичними, якщо на це буде у вас бажання і час. Якщо вам погано видно на референсі, як малювати лапки, ви можете відкрити, наприклад, і курячу лапу і подивитися, як пальчики у птах розташовані і як робляться. Наша пташка досить невеличка, тому маленький розмір лапок, і якщо і будуть якісь похибки, нічого страшного не зіпсує нашу картинку. Поки в мене в руках чорний олівець, я вирішила додати, промалювати інші чорні участки пташки. Це дзьобик, нижня частина якої явно видно, що вона темніша, і тому я одразу її роблю темнішою. Тоді штрихами я роблю затемнення і роблю саме штрихами, щоб здавалося, що це маленькі пір'їнки. Промальовую око. В ока на референсі немає бліка, але я вирішила його додати, щоб моя пташка виглядала більш живою. Мені дуже подобається, що така скетчова штриховка дуже класно для птах виглядає, тому що вона одразу показує, що це неначе маленькі пір'їнки. Промалюю, промальовую велике крило, самі темні участки. Оскільки в мене палітра доволі обмежена, то я промальовую темні участки саме чорним.
І теж я все спрощую, щоб моя пташка більш виглядала вже на фоні білого більш яскраво, виділялася, я одразу вирішила промалювати фон, але в своєму скетчовому стилі, просто штрихами. Мені дуже подобається цей ефект на скетчах. Він, його робити дуже швидко, дуже просто, але при цьому наш об'єкт одразу виділяється, ми його одразу бачимо, і він стає наче більш об'ємним. Просто штрихами до країв нашої, нашого паперу, бо він в мене невеликий, бо аби був великий папір, то я б тільки трошки це робила, не доводячи. Штрихи по формі об'єкту. І все, наша пташка вже більш виглядає цікаво. Я промальовую фон темно-синім та світло-синім, а цемент, на якому сидить пташка, сірим. Білі участки на моїй пташці, вони виглядають сіро-блакитними, тому їх я буду постійно міняти кольори на сірий, на блакитний і білі участки трошечки додавати об'єми саме цими кольорами. Зараз моя пташка знизу пузіко моє загубилося, щоб його підкреслити, я думаю взяти темний колір, темно-синій, і штрихами, як пір'їнки, трошки йому зробити контур. Трошечки там, де в мене білий участок, промалюю і додам знизу контур. Але знову ж таки зверніть увагу, що я це роблю штрихами, а не ровною лінією. Ну, оскільки я взяла синій колір, я продовжую ті участки, які виглядають в мене синім, промальовувати. Це крило і хвіст. Якщо в мене якийсь елемент губиться після розмальовування, я доберу, я беру більш темний колір, в даному випадку в мене це саме чорний, і ним можу підкреслити щось. Промалюємо доволі грубо пір'їнки. І темну частину зі спинки я зафарбовую зелено-сірим кольором, але якщо його у вас немає, можете взяти або темно-сірий, або чорний, просто не, не так натискати. Я дивлюся на референції, де темніше, там я більш сильно натискала, в інших місцях менш. Жовту частину нашого пузіка я вирішила затонувати одним кольором і вже об'єм додавати якраз цим сіро-зеленим кольором. В кого немає цього кольору, можете або коричневим об'єм додати, або чорним, або сірим на жовтому фоні. Я просто штрихами в різну сторону. Я намагалася все ж таки піддивлятися на реф, в яку сторону пір'їнки ростуть, в ту сторону і робити штрихи.
Тепер взяла сіро-зелений, він в мене був, і додаю об'єма. Також наше пузіко, воно як коло. Коло знизу має тінь, якщо зверху у нас світло. Можете подивитися, як це виглядає, забити в інтернеті академічний малюнок коло. Ви побачите, що вниз має доволі помітну ну, тінь. Тому я її навіть коли не бачу в референції, я її додаю, тому що на референції може бути багато відтінків, і ми не так ми звертаємо увагу на якийсь колір, а не на об'єм. Я ще раз посилю цей об'ємчик. І також окремо додала кольором тінь між пір'їнками. Білі частинки я штришками, намагаючись штрихи робити так, як ростуть пір'їнки в ту ж сторону, сірим та блакитним промальовую місцями. Я люблю, щоб олівці всі були гостро наточені, тому часто дуже їх наточую. Тепер промальовуємо голову там, де темна частина. І після цього етапу ми вже просто додаємо деталі, які ми хочемо, адже наша синичка практично готова. Можна посилити контраст, можна посилити наш фон, можна промалювати якісь детальки, якісь пір'їнки. Місцями мені здалося, що мою пташку хочеться відділити від фону, тому місцями я посилюю фон. Просто тим ж самим темно-синім, яким я малювала, але другим прошаром, щоб посилити колір. Оскільки у нас небо блакитне і в нас на всій нашій пташці дуже багато блакитного синього кольору, то і в лапки додала трошки синього. Мені здалося, що в мене на пузіку мало дуже об'єму, я взяла чорний олівець, прямо чорним додала об'єму. Додам ще трошки деталі леї на пір'їнках, показавши кінчики більш білими. І на цьому наша пташка практично готова. Можна продовжити деталізувати фон саму пташку, можна зупинитися на цьому етапі. Отже, за п'ятнадцять хвилин ми намалювали нашу невеличку гарненьку синичку. Якщо є бажання, можна додати ще якихось деталей та посилити контрасти.